Всім привіт! <laughs> І у нас сьогодні артбук на огляді. І саме цікаве, коли його достав з поштомату, можете побачити таке відчуття, що на нього хтось сів. Дивіться, як тут так. Бабам! Хтось на ньому сидів. Якось, коротше, дивно якось. Розчавили. Сподіваюся, все окей. Тут, ну, як завжди, удар. Без цього наша пошта не може, щоб не коцнути по дорозі щось. Давайте відкривати. І та-дам! Смітник. Як воно приїхало, приїхало воно <clears throat> офігезно. Забираємо. І тут у нас тільки одна позиція. Давно такого не було, но коротше, ось отак от. Плівки скільки поклали, прям вау. Дивіться. Ого. Я думав, вона маленька буде. 118 і 300. Поклали голу жінку. Нічого себе. Навіть штамп мальопусів є. Я ж 118. Честь. Мені дісталося. Із 300, нічого себе. Вау. Химерні візії. І тут нам поклали ще, я так розумію, листівку. Ой. Ось така листівка. Наліпка. <clears throat> І закладку поклали. Юху, рожеву. <clears throat> Колір дитини, до речі. Вау. Ну, нарешті у нас є закладка, в колекцію закладок піде. Так що. А чого вона така величезна? Я думав, це буде така карточка, у нас вже були потім є карточки. І думав, їх буде декілька, а тут одна і величезна. Вау. Ну, цікаво, вони всі однакові, чи може комусь різні попастися? Ну, нам повезло, бо як повезло. Гола жінка попалася, а мав би голий чоловік попастись. Ну. Коротше, повезло, повезло. Так, давайте це поки що сюди. Потім забираємо.
Так, це прибираємо, бо тут у нас є лежить приклад. Та-дам! У нас тут лежить. Так, давайте якось отзумуємо. У нас тут лежить ще один артбук. І він трохи вищий за цей. Ну, це ми трошки глянемо пізніше, але щось таке є. Давайте його відкривати. Нарешті у нас є артбуки. Анімешна, тире, мангові, тире, що там, японські, тире, атаковські, тире, ще щось якісь. Чи сатанинські, як кажуть на нашому телебаченні. Ну що ж, Химерні візії. Зірка ілюстрації Джюнджі Іто. Дивіться. Вау. Ну, вона софтач, як і Євангеліон. Ну, Євангеліон мені виглядає більше. Я не знаю. Це вони повинні бути однакові. Ну, хто його знає. Різні, як вона називається, ілюстрації є. Не всім підходить один формат. Так що тут спірне питання, так же саме й до манги. Ну, хотілося б плюс-менш побачити однакові. Ну, тут трохи менше. Ну, по товщині наче однакові, а може і плотніше. Ну, давайте глянемо. Так, ну, обкладинка однакова по якості. Так що, якось так. Все. Євангеліон ми подивились. Давайте химерні візії дивитися. Ох ти срань. І нас зустрічають груди. О, да. Якась трохи чи пиль, чи так задумано. Томіє. О, ілюстрації Томіє. Вау. Тут будуть якісь, десь яка красуня. Вау. Неймовірно, ну, треба якось посередині стола покласти. Вау. Ого-го-го. Оце отака. Цікаво. Ні. Ось цікаво, ну, от дуже цікаво. Іншим така ж сама листівка, чи може комусь отака листівка. Чи може отака листівка комусь. Я не жаліюся, мені гола дівчина попалася, але мені дуже цікаво. Вже є сенс зібрати цілу колекцію. Це буде до нас з вами питанням, яке піде в могилу. Дивіться, і тут жінки. Ну тут Томіє все.
І спіраль. О, спіраль це да. Це дуже крутий твір. Колись його подивився так. Точніше, почитав. Було дуже круто. Якщо не читали, почитайте. Зараз наче і аніме вийшло, які перші дві серії були дуже крутими, а далі, кажуть, там анімація трохи стала гіршою. Ну, у нас завжди є манга, оригінал, і можете почитати і отримати задоволення неперевершене. Дивіться, які штуки. Це якісь штуки. Інші роботи. Знаєте свої роботи? Точніше, його роботи. Що це таке? Це там, де люди прилітали кульки, забирали людей. Я вже не пам'ятаю цю анімешку і мангу. Колись почитав, вже забув, як вона називається. І цього пам'ятаю. Да, такі стрьомні. Давайте. О, риби, оце бомба. Оце дуже мені сподобалось колись. Ні, ну, дуже крутий артбук, якісний. Приємний на дотик. Нарешті папір, такий, як повинен бути, не просвічує. Так що це неймовірно. Саме цікаво, що трохи глянцевий. Запахи приємні. Від свіжої типографії. О, це, звісно, мій страх. Так що, ось так. І тепер ви знаєте мої страхи. Якщо я зайду отаке побачу, пофіг, отаке пофіг. Ось це, звісно, срань. Ну, особливо на собі оце таке. Короче. Ой, тут є он текст. Прев'ю Джунджі Іто «Мистецтво створення горор манги». Дякую за інтерв'ю. От список ілюстрацій. Ну, давайте ми з вами глянемо. Це Томіє. Зараз ми з вами спіраль знайдемо, ту башту зі спіраллю. Інші роботи. Це село, де лунають сирени, до речі. А це кулі вішальники. Обкладинка з CD, нічого собі. Труна. Стогіни з водостоку. Це, мабуть, я не читав.
Провулок, кулі вішальники. Дуже прикольно. Що тут є ще цікаво? Риба. Клас. Колекція надприродного. Ого, тут є якась дуже прикольна, прикольна арт. Тілесний вир. А ну, сторінка 99. Так. О, я навіть її відкрив. Дивіться, який кіт. Як в старовину малювали котів. Дивіться. Угу. А тут де є. О, це у нас мангу мольфари випускають. Референс. Там, де ніхто не чекав. Оце я побачу, дивіться. Оце не то, що хочеш побачити оцих у Джюнджі Іто. Так, я поряд, обкладинка CD. Ну, тут і чорно-білі навіть. О, поплавлений клас є 2010. Ой, 2010, 110. Це у нас, до речі, манга виходила. Минулий відос був про цю мангу, до речі. Хто не бачив. Дуже класно. О, це дуже гарно. З кицькою. Вампіри. Це, мабуть, якщо б я був би дівчиною з маркізою, так був. Ну, це не точно. Після слова. Давайте після слова почитаємо. Мангою займаюся вже понад 30 років, і коли дізнався, що з цієї нагоди буде випущено артбук, подумав, збірка моїх кольорових ілюстрацій, а це точно гарна ідея. Розфарбування ніколи не було моїм сильним боком, навіть якщо взяти до уваги обкладинки томів. Щоразу, як завершу кольорову ілюстрацію, почуваюся розбитим, бо плід моїх трудів далекий від ідеалу. Я вкрай рідко задоволений результатом, тому й не мав впевненості, що мої роботи в кольорі варті цього артбуку. Навіть тепер, укотре переглядаючи перелік ілюстрацій, використаних у цій збірці, я бачу чимало власних промахів, проте серед них є й ті, які тішать, та й кожна відгукується спогадами. Окрім ілюстрацій, пов'язаних з мангою, сюди додані ті, що я робив на замовлення, створювати і навіть розфарбовувати їх було справжнім задоволенням. Захоплююся художниками та сам ним не є. Тож я мангака, який не лише докладав усіх зусиль до цих проєктів, а й Уповно насолоджувався процесом. Можливість долучитися до створення чогось такого для мене справді за щастя. Однак не стало можливим лише завдяки підтримці моїх читачів. Я страшенно тішитимусь, якщо кожен, хто придбає цей артбук, знайде в ньому ту ілюстрацію, яка припаде до душі. Радо працюватиме надалі в цій сфері. Ілюстрації для цього артбуку довелося ще пошукати. Деякі з них колись давно були продані на виставках. Вихід цієї збірки уможливили Vanilla Gallery, Spain Art Gallery, які продали нам декілька робіт. Музей манги Котоми Масуда, який позичив оригінальні примірники, що зберігаються там, а також нинішні власники деяких ілюстрацій, які шанобливо бережуть і дбають про них. З цього видання ввійшли й ті ілюстрації, які втратив разом зі своїм зламаним комп'ютером, що тішить мене ще більше. Тому хочу скористатися нагодою і подякувати всім, хто посприяв його виходу. Крім того, висловлюючи щиру вдячність за співпрацю з питань комерційних публікацій, окремих ілюстрацій компаніям Траляля та іншим причетним. Там робота над замовленням, з якими ви до мене зверталися, принесла мені купу радості. Дякую вам за довіру. Цього разу ми мали нагоду долучитися до видання навіть ті роботи, які не належать видавцеві. Тож, хочу подякувати видавництвам ТДДД, що радо надо мною надали дозвіл на публікацію матеріалів. Також дякую дизайнеру Іваті за чудову верстку книги. Цей артбук присвячений моїй професійній річниці, неймовірно важливий для мене. На сам кінець я бережно вдячний тим-та, тим-та, яка невтомно переймалася всіма організаційними питаннями під планування роботи та пошуку ілюстрацій. Гречно дякую вам усім. 2019 рік. Джюнджі Іто. І ми переходимо до, дивіться, до нашої бумажечки. Друк офсетний, наклад 2000 примірників. Тільки, бачите, 300 людей отримують такі штуки. І саме цікаве, що я не побачив. Тут олівчиком намалювали 118. Можна гумкою стерти і написати 001. Як вам така ідея? Глобус друкував. Усі імена персонажів, подій та місць, зображені в цьому творі, вигадані. Сподіваюся. Так що ось так от мальопуси видали ще один шедевр. Дуже крута книга. І, до речі, ось тут такі ілюстрації. Це Ну, дуже круто так їх, да? Навіть кому хтось прийде в гості, теж побачить твою бібліотеку, і навіть, дивіться, як виглядає бомбезне таке око, прям проситься, щоб його взяли. І хтось візьме, відкриє і почне гортати. І буде, якщо чесно, заворожений. Він буде дивитися це з усіма. Оце прям в очі дивиться. Ну, не то, що воно погане, воно прям привертає увагу. І це буде навіть не то, що не стидно. Людина, яка це подивиться, буде прям в захваті після цього. Вона захоче додивитися до кінця. Дивіться, яка вона крута. На відміну від Євангеліона, не кажу, що Євангеліон поганий. У нас є огляд на каналі. Тут у нас ілюстрації. Це така книга, це не мальопуси її вигадували, нічого подібного. Що ті, що ті. Тут є дивні просто, як на мене, та і дід мені писав, да і я з ним згоден. І ми з вами дивилися, були дивні ілюстрації. Тут, бачите, тут нормальні ілюстрації. Тут он кімоно якісь, ось це нормальні ілюстрації, тут гарні. Тут зараз ми з вами якісь тут. Ну такі ось. Типа лишнє, оце лишнє. Типа з напитками, типа такого. Воно, правда, насправді імеє місце. Тут ілюстрації, тут офіційні ілюстрації Євангеліона, якийсь там період. Це, що десь там в рекламі було, десь щось це, вон магазин рекламують. Як там казав дід, я не хотів би бачити рекламу магазина. Я хотів би бачити і крутезні арти. Ось такого плану. Ось такого на всю сторінку. Ось такого на всю сторінку. Ось таке на всю сторінку. А не отаке. Типа, ну це ще декамури якісь. Оце повинно було бути на повні сторінки. Тут ще й. Так що, ось отут, у Джюнджі Іто, якраз немає такого. І це, правда, і іншого тематичного плану артбук, там ще раз збірка ілюстрацій з 2007 по 2017 рік. Це комплексний. А тут уже, бачите, виключно його роботи, які на повний, які ти відкриваєш, і вони тебе заворажують. І друк крутий, до речі. Немає мазні. Можна побачити мазню, можна не побачити мазню. <gasps> О-ля-ля.
Так що, ось отак от. З вами подивилися прекрасний артбук. Я ще буду його сам дивитися, бо я вам не все показав. Заінтригував на покупку, якщо вам сподобалось. Якщо не сподобалось, то воно вам і не треба. Так що тут таке. Не все, що випускається в світі, всім потрібно. Так що це нормально. Ну, для всеогляду, для ознайомлення треба знати все. Тоді ти будеш ерудованою особою, будеш знати і змієш спілкуватися навіть на ті теми, яких тобі не подобається. Ти, ну, якось таке. Так що, "Химерні візії", ось вам артбук. Дуже гарний. Так що дякую, що подивилися разом зі мною, оцінили проділену роботу мальопусів. Це, звісно, да. Круто. Дивіться, яка дівчина. Це, звісно, прикольно, дуже класно. Да. Хтось скаже страшне, да, що ж тут страшного? Да. Тільки химерні. Ось. Пряме слово описує це все. Так що, пока-пока.